Все, крутим, крутим. О, крутим, крутим, крутим. Сильванка в нас. Ну. Я не то взяв, я взяв стрілку. А... Я не то взяв, я взяв стрілку, а мав взяти Life Drain. Я ще не привик до нової Сильвани. Ой, тут Blade Master. Ну це все, це програно. Це, походу, програно. Такі. Рандом проти нас, три триста. Ми цю мапу сьогодні грали. Ні, Сильвана топчик. Вона в соло може будь-яку точку закріпити, в неї не буде проблеми з хілінгом. В попередніх каточках в мене постійні проблеми з лікуванням, тобто я не можу нормально полікувати героя, мені треба ті хілки по дуже дорого купувати постійно. В Сильвани не буде такої проблеми, в неї ж посилений life drain, вона викачує життя тепер ой-ой-ой як. І мани зовсім не коштує. Плюс після life drain з'являється скелет. Герой взагалі непоганий, непоганий. Мені, мені Сильвана тут подобається навіть в якомусь плані більше, ніж панда. Панда, на мій погляд, був топовим проти цього альянсу. Якщо б мапа була побільше, от уявіть собі, в попередній грі, от ще повертаючись до панди, панда була непогана проти альянсу, вона всіх робітників задуває, вона б'є піхотинців вогнем, стрільців.
Job's done.
Якщо б мені більше простору було, тобто мапа не була такою маленькою, оце, то, щоб мапа була маленька і опонент порівняно з попереднім вирішив агресивно зіграти, це якби мені не це, не, не. Я не зміг відбитися від його пушу. Хоча й побив паладина, але військо в нього було величезне. Подивимося, як тут буде.
More gold is required.
Грати проти Альянсу, до речі, топово, тому що робітники в Альянсу доволі слабкі, на них можна качатися, якщо сильним A O E залетіти. Так, біжу до таверни. Як ми тут будемо грати? Я думаю, що...
Job's done.
Я от думаю, чи то зразу екс піти ставити, чи все-таки Т два зробити. Щоб герою давали плюс п'ятнадцять відсотків досвіду. Ой, чатик, треба подумати.
Job's done.
Йти зразу екс... Може і зразу екс ставити, якщо опонент розвідку не дасть. Тут можна менше робітників взяти. Можна чітко п'ять от взяти. Буде більше дерева. Сильвану тут прямо в соло може забирати точка, я вам зараз покажу. Це неймовірний герой. На новому патчі вона прямо дуже потужна. Ні, якщо своїх добивати, не буде скелетів.
У нас добра Сильвана за Альянс. Я не то взяв! Я взяв стрілку! Ах. Я не то взяв, я взяв стрілку, а мав взяти Life Drain. Я ще не привик до нової Сильвани. Ой, тут Blade Master. Ну це все, це програно. Походу. Це, походу, програно. Я ще й Life Drain не взяв. Те, що я Life Drain не взяв, це дуже груба помилка.
Our forces are under attack.
Треба на кріпах віддавати героя.
Our forces are under attack.
Треба на кріпах віддавати героя, воскрешаємо.
Our hero has fallen.
Проти Блейда закриваємося. Тут нема проходу. Ні, тут може є прохід. Я не той spell взяв, чат. Не той spell взяв.
Job's done. Job's done. Job's done.
<laughs> Як ми від нього закриваємося? Як від якогось демона, чат. Ніби від якогось демона закриваємося.
Job's done. Our forces are under attack. Job's done.
Ну, пробую, пробую якось, я не знаю, з Сильвану. Ну, це точка дуже погана, до речі, для забору. Я тут її не візьму, Bloodlust накинув. Ой, чат. Той spell взяв. Не той spell взяв, чат.
Our town is under siege. Research complete. Our forces are under attack. Job's done.
Our town is under siege.
Job's done. I can't build there.
Що це за гра? Дайте мені вже другий level, щоб я полікувався, будь ласка. Дайте мені вже той другий level, будь ласка. Ой. <laughs> Ті, ті рубаки мене чуть, я не знаю, не переїхали.
Upgrade complete.
Мене ті рубаки чуть не переїхали. Ой-ой. Так би рубаки підійшли.
Upgrade complete.
Що так вони тут проривають, прорив... прорватись хочуть. Давай, другий. Сильвано, подругу, давай.
Upgrade complete.
Оп. Все, поїхали. Поїхали, чат, нарешті. Життя з'явилося. У нас з'явилось життя.
Job's done.
Our town is under siege.
Орки прориваються до нас.
Job's done.
Upgrade complete.
Орки прорвуться скоро. Що з тими орками робити?
Our forces are under attack.
Ой, там фарсір. Ну, до речі, зараз побачиш, що в мене тут база.
I can't build there.
Ой-ой, катапульта.
Job's done. Job's done.
Пробили ту катапульту.
Job's done.
Our town is under siege. More gold is required.
Job's done.
Як же ж ми тут обороняємося?
Як він мене пушить, чат.
Research complete. Job's done.
Так, роблю castle. Давай, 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 Салюанко, давай. Бери третій тут. <laughs> Я не можу, як я на тому блоці тут тяну. Чат.
Job's done.
Цікава гра.
Our town is under siege.
Опонент думає, що якийсь нуб тут забудувався без війська. Вовчики так-то мене в сітку будуть ловити. Так, що тут? Він вже тут намагається прорватися.
Our town is under siege.
Ого! Скільки цих катапульт тут.
Job's done.
Блейд вже другий. Я кажу, ті робітники, вони тільки фідять.
Our town is under siege.
Так, мені треба магазинчик срочно.
Our forces are under attack. Upgrade complete.
Ну що, Блейда поб'єм? Поб'єм? Є. Є Блейд.
Ой, чат, таку гру тянем, таку гру тянем. Сильванка, давай, не підведи. Три катапульти тут вже. Ну тепер робітники якби виконують свою роботу. Ой, у нього вже сіточка. <laughs> Нагадує кастомку вампіризм. Нагадує мені цю кастомку вампіризм. Як же ми тут стоїмо, чат? Як ми тут стоїмо? Але це ще не кінець. Це ще якби не кінець. Він відходить. Чат, це ще не кінець. Але Сильванка... О, він ілюзії бере. Мені треба з ним битися тут. Якщо не буду битися, в нього буде військо все сильнішати. Треба битися, поки в нього мало війська. Ну нам Сильвану треба до шостого качнути. Треба Сильвану до шостого качнути. Ну, по робітниках я навіть не знаю. Таке враження, що нема сенсу їх вести в бій, чесно кажучи. Що тут в нього? Т три робиться. Ой, чат, це ще далеко не кінець. Т три робить. О, вівка. З вівки, типу, скелетів не буде там. Яка ж, яка ж Сильвана стала поломана в новому патчі? От ви подивіться, ну, типу, вона б'ється собі і взагалі норм. І, типу, взагалі норм.
Research complete.
Подивіться, що робить.
Подивіться, що та Сильванка робить. А де, а де Фарсір втік? А, а він, а він, до речі, якогось нового героя робить. Ага, от Фарсір. Телепорт. П'ятий рівень є, добре.
Research complete.
Треба йти далі пушити. Мені треба вийти звідси. Та я думаю, що це вже треба, треба йти вже нападати, брати всіх роботяг. Треба йти вбитися з ним. Треба йти з ним битися. Роботяги будуть танчити, а Сильвана буде битися. Все, поїхали. Маємо, маємо шостий взяти. Там же зможемо орків переманювати на свій бік.
I can't build there.
Бо з веж треба було позбутися, але... Ну, до речі, я можу ж тут магічно знести і побудувати тут, правильно? Чатик, поїхали вперед. З магнітофонами, з золотом. Вперед. Вона зараз в шоці буде. За землянки теж дають досвід, якщо ви не знали.
Research complete. Job's done.
Ой-ой, в нього вогонь.
Job's done. Our forces are under attack.
Треба похилятись. Ой, робітники просто кирками забивають форсіра. <laughs>
Job done.
Ну, зараз буде шостий. Але мені здається, що ми і без шостого тут б'ємо. Ну, добре, може і не б'ємо. Ні, ну Сильвана просто тут дика. А який справжній у нього? Оцей? Дівчат, ви подивіться, що робиться.
Our forces are under attack.
<laughs> З кірками по рубаці. Оцей справжній.
Upgrade complete.
Цей справжній. О, роботяга його підблокував! Ні, ну Сильвана нереальна. Оце герой, я розумію. Чат, а який у нас був початок безнадійний? А тепер подивіться, Сильвана просто, ну, вона безсмертна. Вона безсмертна. Треба та роботяг добудовувати.
Our forces are under attack.
Але тут, якщо чесно, ми без роботяг на одному герої виграємо. Ну та, вони блокують і беруть на себе. Ну, все, чат, ми виграли. Я здивований, але... Я був дуже демотивований, коли побачив, що там до нас майстер мечів біжить, а тепер... Опонент там в шоці просто. Вовк-зрадник.
Our gold mine is running low.
Тікає, тікає від мене. Ні, ну я його на черевиках наздоганяю. Я його на черевиках наздоганяю.
Our forces are under attack.
Чатик. Ні, ну орк такий побудував катапульта з вогнем. Але щось той вогонь так, такий собі. Що там? Мені треба вгадати якийсь справжній блейд. Це не справжній. Оцей справжній.
I can't build there. I can't build there.
До речі. А, ні, ми тут не, не закриємо його, чи закриємо.
I can't build there.
А, ну у нього телепорт є. Все, чатик, це має бути джі джі. А, ні, він відлікувався і сховався. Давайте ще роботяг відправляємо в атаку.
Our forces are under attack.
Ні, ну все, Сильвана тут сьомого рівня. Хоча Блейд тут огризається. Ну, Блейд теж п'ятого. Блейд п'ятого, але... Сильвана вже сьомого, її не перемогти.
Our forces are under attack.
Такий от чатик епік. Просто кирками б'ємо орка. Ого. Камбек чи що? Який справжній? Оцей справжній, так?
Our forces are under attack. Our gold mine has collapsed.
Ну, Сильвана валить просто проти трьох героїв.
Our forces are under attack.
Вони, ну, в нього зараз hex буде. Зараз має, мав би бути hex.
Фу, чат, що за гра, що за гра? Розлючені фермери, коротше.
Our forces are under attack.
<laughs> Ломають базу орка. Ну, що лікується тут? Ну, вони зараз ламають.
Our forces are under attack.
Він, до речі, шипи зробив, але запізно. Все, джі джі. Чат, дуже красива гра. Який жахливий початок був. Але яка фіналочка? Як же ж Сильвана на цьому лайфдрейні тут витягнула цю гру? Це просто неймовірно, чат. Неймовірно. І ще й з третьої спроби це виконала. Ще й виконала це з, тре... з третьої спроби. Чатик, як вам взагалі? <laughs> Чатик, звичайно, що опонент був три триста ем ем арів, але, ну, вдумайтеся, які в мене були обмеження. По суті, по суті, одним героєм і блоком будівель виграв.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.